Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 13 квітня 1814 року німецький математик Карл Вітте одержав наукову ступінь доктора філософії у віці 12 років. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 13 квітня буде хмарно з проясненнями. Часом йдуть невеликі дощі. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, вдень 8-13 тепла.
У Тернополі 13 квітня буде хмарно з проясненнями. Погода буде 2-4 градуси тепла вночі і 10-12 вдень.
13 квітня – Всесвітній день рок-н-ролу. Отож завжди майте гарний настрій. До зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.